Привіт, мої любі! Ну і спека сьогодні. Сьогодні пропоную вам пограти з водичкою. Для цього допоможе гра «Рибалка». У ємності з водичкою я запустила пластикових рибок. Також в мене є вудочка, на кінці якої є магнітик, а на носику у рибки є залізний наконечник. Наше завдання завдяки за допомогою нашої вудочки знайти, де у рибки той наконечник, і витягти із води. Зірвалася в мене, спробую ще. Ага. Ой, яка тяжка рибка. Спробую іншу. Ловись, рибка велика. Ось вона піймалася. Ой, тягну, є. Ще спробую. І ви пробуйте. В цю гру можна грати разом із друзями. Ді- можете ділитися однією вудочкою або придбати обидві. Переможе той, в кого більше улову.